Доброго дня. В огляді теплова гармата Grunhelm PTC 2000. Потужність максимальна 2 кВт. Можна регулювати або 1, або 2 кВт з вбудованим вентилятором. Зручна ручка, металевий корпус, в комплекті вилка і терморегулятор. Зараз ми запустимо, побачите, як він працює. Включаємо на першій потужності. Працює вентилятор на 1 кВт. Терморегулятором можна змінювати потрібну температуру. Це у нас йде виключення, це включення на 2 кВт. Якщо терморегулятор на мінімум, то він виключається. Якщо ми накручуємо, яка нам там температура потрібна, то він буде працювати до досягнення тієї температури. Є захист від перегрівання. Ну, в принципі, зручний, безпечний, можна використовувати на будівництві. Дякую.